Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. У ніч на сьоме серпня невідомі безпілотники атакували аеродром при Волзькій в Астраханській області. Гуркіт і вибухи чули також біля Наріманова. Втрати пошкоджено кілька літаків, ймовірно, Ту двадцять два М три та навчальний Як сто тридцять. Загинуло і поранено щонайменше десятки військових. Частина з них льотчики, які в момент атаки влаштували застілля в приміщенні аеродрому. Всіх поранених госпіталізовано в місцевий госпіталь. Реакція російської пропаганди. Офіційні канали повідомили, що нічого не трапилось, але навіть лояльні джерела визнають пошкодження техніки. За даними джерел, вночі в Москву і Санкт-Петербург передали екстрену інформацію. вісімдесят дев'ять невпізнаних літальних об'єктів зафіксовано на півдні Брянської області. Вони летіли в напрямку півночі над аеродромом Сеща. Одну із цілей міг стати Санкт-Петербург. Телеграм-канали повідомляють, вибухи по всій Москві, включно з урядовим кварталом. Окремі дрони влучили в інфраструктуру навколо Кремля і Червону площу. Маш почалася масштабна евакуація топ-чиновників. Дані телеграм-каналу «Топор Помсти». Один із дронів розірвався за п'ятдесят метрів від Патрушева, коли той виходив із укриття. Патрушев поранений, його евакуювали. Частина охорони загинула. Це найгучніша спроба ліквідації одного з архітекторів війни за останні роки. Втрати і наслідки. Оцінки втрат за добу: понад вісімдесят загиблих росіян, включно з офіцерами, співробітниками спецслужб. Серед учасників нічного засідання Радбезу Р Ф є загиблі і поранені, евакуація і параліч управління. Частина чиновників вивезли з Москви. Кремль намагається приховати масштаби події. Паніка серед еліт. Патрушев більше не кричить про перемогу, а благає Китай про посередництво і мир. Кремль шукає можливість домовитись з союзниками України для зупинки ударів. Спроби заспокоїти населення. Населення повідомляють, що ситуація під контролем. Водночас зростає кількість евакуйованих з Москви і Петербурга росіяни. Українці відхилились в Р Ф. Наростає виснаження, економіка в кризі, втрати приховати неможливо, кладовища переповнені. Проте для Кремля зупинка війни означає політичну смерть. Ключова цитата з телеграм-каналів: «Червона площа горить, а влада робить вигляд, що це салют. Росія, як і Україна, видихлась, але це для нас смерті подібна». Масові удари Б П Л А остаточно зруйнували ілюзію далекої війни. Спроба ліквідації Патрушева демонструє, що навіть топ-еліта Р Ф більше не захищена. Ефект паніки в Москві, спроба перемовин із Китаєм, ознака повного краху стратегії Кремля, ймовірні сценарії, приховані переговори про заморожування бойових дій, спроби зачисток і розправ всередині російської верхівки, подальші удари З С У по тилу Р Ф. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.